Сліпота – страшний діагноз. Аби підтримати людей, які знають, що це таке, на Закарпатті працює Ужгородська міська організація інвалідів зору «Дивосвіт». Вона входить до соціальної мережі міста. Цього року організація розпочала реалізацію проекту «Створення патронажної служби «Дивосвіт» для людей із вадами зору у Закарпатській області». Щоб обговорити особливості використання моделі патронажної служби та оцінити її роботу, в обласному центрі відбувся круглий стіл.
Категорія людей із вадами зору – одна з найменш захищених у суспільстві. Ужгородська міська організація інвалідів зору «Дивосвіт» існує вже близько 3 років. Її мета – підвищення рівня життя інвалідів зору, інтеграція їх у соціум. Цього року організація розпочала реалізацію проекту «Створення патронажної служби «Дивосвіт» для людей із вадами зору у Закарпатській області». Нині учасники круглого столу підбили підсумки та обговорили перспективи.
В Украине система предоставления социальных услуг в каждых областных центрах достаточно централизована. Чем ближе к областному центру, тем возможность получения социальных услуг людям с инвалидностью увеличивается. Чем дальше от областного центра, соответственно, уменьшается. Это обусловлено преимущественно объективными факторами. Ведь не может в каждом селе или в каждом районном центре существовать профильной структуры, готовой предоставить социальные услуги людям с той или иной нозологией.
Проект реалізовується у рамках програми «Підтримка вразливих груп населення у Західній Україні в період кризи». Соціальний патронаж здійснює психологічну підтримку інвалідів із вадами зору. Крім того, проводять педагогічну, соціально-побутову корекцію безпосередньо за місцем проживання хворого. Все це заради створення оптимальних умов для його життєдіяльності. Для цього і працює інформаційний реабілітаційний центр для осіб із вадами зору.
Соціального патронажу в межах соціального патронажу здійснюється педагогічна, психологічна, соціально-побутова корекція безпосередньо за місцем проживання людей з інвалідністю з метою створення оптимальних умов для його життєдіяльності. Завданням соціального патронажу є такі: це ознайомлення людей з інвалідністю та членів їх сімей з можливостями їхніми, з їх соціальною роллю в суспільстві, проведення з ними психотерапевтичної роботи, формування готовності до прийняття і способу життя, в даному випадку без зорового контролю або з якимись такими обмеженнями.
В інформаційному реабілітаційному центрі для осіб із вадами зору працюють кваліфіковані психологи та педагоги. Вони вчать писати і читати людей без зорового контакту. Реалізація нового проекту розпочалася ще з січня. Представники інших регіонів поділилися своїм досвідом роботи у сфері надання соціальних послуг людям із вадами зору. На Закарпаття вже приїжджали експерти з Харкова.
Реализация проекта проходила в три этапа. Первый этап – это детализация и усовершенствование модели социальных моделей патронажной службы.
Второй этап – непосредственное предоставление услуг. И третий этап – это уже как бы подведение полученных итогов и обмен опытом.
Учасники круглого столу оцінили результати роботи організації на відмінно, а також запропонували подальші шляхи розвитку програми.